Сьогодні недостатньо просто добре робити свою роботу. І сьогодні недостатньо просто бути експертом. Звісно, якщо ви хочете зростання. Бо в епоху соцмереж конкуренція дуже велика. Але, на превеликий жаль, багато людей сьогодні бояться проявлятися, бояться щось рекламувати і продавати. Бо слово "продажі" у багатьох досі асоціюється з такою хитрою, нав'язливою людиною, яка намагається всіма правдами і неправдами щось впарити, нав'язати і не дати цінність, а навпаки, щось забрати, забрати наш час, наші гроші і нашу довіру до якоїсь сфери або продукта в цілому. І, як кажуть, у самому питанні є і відповідь. Якщо ви витратили дуже багато часу, дуже багато грошей, ресурсів, безсонних ночей для того, щоб чомусь навчитися, для того, щоб прокачати свої навички або створити продукт, то, скоріш за все, цей продукт є цінним. Спитайте себе, те, що я продаю, мої послуги або мої товари, вони дійсно цінні, вони дійсно вирішують якісь проблеми, вони дійсно потрібні людям? Якщо відповідь ні, тоді ви дійсно щось впарюєте. Тоді найкращий варіант – це змінити продукт або сферу діяльності, бо ви і не досягнете нічого, і карму собі, скоріш за все, зіпсуєте. Та якщо ваша відповідь так, тоді не сумнівайтесь, а починайте продавати якомога активніше. Якщо ваша відповідь так і ви продаєте щось цінне, то ви маєте бути впевненим у собі. Ви не маєте нічого боятись, бо ви навпаки робите цей світ кращим. А як іще можна змінити світ на краще, якщо не робити те, що ти вмієш робити найкращим чином? Подумайте про це.